Медведєв Олександр, двадцять чотири мільйони п'ятсот чотири тисячі гривень, депутат Миколаївської міськради. Ілюк Артем, двадцять з половиною мільйонів гривень, депутат Миколаївської міськради. Бабаріка Світлана, сорок один мільйон двісті тисяч гривень, депутатка Миколаївської міськради. Білава Владислав, тридцять дев'ять мільйонів вісімсот тридцять сім тисяч гривень, депутат Миколаївської райради. Антощук Олександр, п'ятдесят мільйонів вісімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, голова служби відновлення інфраструктури у Миколаївській області. Шульгач Сергій, сорок чотири мільйони двісті шістдесят три тисячі гривень, депутат Миколаївської облради. Давид Арахамія, п'ятдесят три мільйони сто вісімнадцять тисяч гривень, депутат Верховної Ради України. Капацина Микола, сімдесят п'ять мільйонів сто тридцять одна тисяча гривень, депутат Миколаївської міськради. Сергій Кантор, сто п'ятдесят два мільйони шістсот двадцять три тисячі гривень, депутат Миколаївської міськради. Кормишкін Юрій, сто сімдесят три мільйони дев'ятсот дев'ять тисяч гривень, екс-депутат Миколаївської облради.